Хотінська школа має статус опорної. У дві тисячі вісімнадцятому за кошти Державного фонду регіонального розвитку зробили зовнішній ремонт. Замінили дах, вікна, утеплили фасад. Витратили на це вісімнадцять мільйонів гривень. Наступні роки робили ремонт коштами громади, бо до програми Де Ф Ер Ер не потрапляли, говорить хотінський селищний голова. Реконструкція закладу необхідна, додає чоловік, адже з дві тисячі двадцять четвертого року школа планувалася як єдина базова у громаді. Аби встигнути із ремонтом, цього року мали розпочати наступний його етап. Гроші на це, майже сорок мільйонів гривень, запланувала держава. Ще п'ять дала громада.
Це була нова українська школа, сучасна школа. Жоден кабінет не повторювався. Тобто на кожний кабінет ми робили проєкт. По новому проєкту отут повинно бути три стадіони. Да? Один з природнім покриттям, але він повністю реконструйований з біговими доріжками, з усім. Другий штучний і третій теж штучний.
Обіцяні гроші на рахунки громади так і не зайшли. Через російське повномасштабне вторгнення їх направили на інші потреби. Кошти ж, що виділяла громада, поки залишаються в запасі, каже Микола Торяник. Але...
Але ми ж бачимо, що вже все, мабуть, в цьому році нічого не вийде, і ми їх перенаправляємо для забезпечення наших, ну, певних структур. Мається на увазі, ви зрозуміли, які. Тобто і Д Ф Т Г наше, і іншим підрозділам.
Нині у школі навчаються двісті п'ятдесят учнів. Останній раз вони відвідували школу двадцять третього лютого, говорить вчителька фізкультури Наталя Шабаль.
двадцять четвертого у нас планувалися змагання по О Т Г, але так вони не відбулися. Хотілося, щоб першого вересня звучав дитячий голос, але, мабуть, їх таки не буде, буде онлайн.
Порожніми класи залишаться і першого вересня. Через близьке сусідство із російськими кордонами навчатися діти будуть онлайн.
Ковід, він змусив нас перейти за комп'ютери, пересісти за комп'ютери, тому це не новий досвід. Але з іншого боку, мені як мамі, мені як вчителю хотілося б навчатися офлайн, ходити в школу, бачити дітей, бачити безпосередньо їх реакцію.
Марина Герман викладає англійську, має доньку-п'ятикласницю. Дівчинка каже, сумує за шкільним життям.
Ти з вчителем, ти все розумієш краще тобі.
Війну родина зустріла у Хотіні, пані Марина згадує.
Коли я проснулася посеред ночі, у вікно побачила спалах бомби. Да, я, відверто кажучи, місяць не могла спати після цього в тій кімнаті.
Проєкт ремонту школи заморозили ще й через постійні обстріли громади, але повністю не закрили. Микола Торяник, окрім ремонту, планує зробити територію навколо туристично привабливою, облаштувати стилізоване українське подвір'я, контактний зоопарк тощо. Чоловік говорить, втілюватиме ці плани у життя силами громади та держави одразу після перемоги. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.